Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – квіти на квітнику. Подивіться на цей квітник, які гарні квіти тут є. Давайте ми з вами подивимось на квітки і назвемо їх. Перші квітки фіолетові називаються братки, а під ними помаранчеві – чорнобривці, рожеві – стокротка, а оцю жовтеньку квітку ви точно знаєте – це кульбабка. Під нею різнокольорові косарики. А тут троянда, ви її також всі знаєте. Помаранчеві квітки під трояндою – нагідки, фіолетові – жоржини, блакитні волошки і внизу півники. А які ще квітки ви знаєте? Пригадайте. Молодці! А які квіти вам подобаються найбільше? Я, наприклад, дуже люблю троянди за їх ніжний аромат і прекрасний вигляд. А чому ви обрали свої квіти? А давайте тепер пограємо в цікаву гру. Ви бачите 4 малюнки, на яких зображено процес, як виростає квітка. Спробуйте розкласти малюнки у правильному порядку і розказати, як росте квітка. Молодці, дітки, ви все правильно зробили. Спершу саджають насіння у ґрунт, потім з цієї насінинки проростає маленький паросток, який потім перетворюється у стебло з листочками. І аж потім розквітає прекрасна квітка. Я пропоную зараз вам послухати віршики про квітки. Перший віршик. Розцвіли ромашки в полі, пишні, гарні, бо на волі. Тут очей не відірвеш і букетик набереш. Другий віршик. Я волошка синьоока, падаю усім до ока, пахну житом і полями, бо вмиваюся дощами. Про які квіти ми щойно послухали віршики? Правильно, про ромашку і волошку. А де ростуть ці квіти? Так, вони ростуть на полях, у лісах, на луках. А як ви думаєте, як стає на лузі чи в полі, коли розквітають квіти? Люди також можуть вирощувати квіти. Де ще можна побачити квіти? Правильно, у саду, на городі, на клумбах. А для чого люди вирощують квіти? Щоб було красиво і пахло гарно, а ще, щоб дарувати їх. А хто любить літати над квітами і збирати нектар?
Правильно, це бджоли і метелики. А тепер давайте ми з вами почитаємо вірші про садові квіти. Вірш про тюльпан. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Вірш про жоржини. Яскраві квіти осені жоржини, даєшся диву формам і кольорам, вдяглися у красиві пелерини на заздрість модельєрам і жінкам. Дерева кидають пожовкле листя, стоять сумні обабіч від стежини, стидаються осіннього розхристя перед яскравим спалахом жоржини. А як ви думаєте, дітки, як би змінилось наше життя, якби у світі зникли квіти? А що потрібно квітам, щоб вони гарно росли? Вірно, сонце, вода і добрий ґрунт. Ми сьогодні багато говорили про різні квіти. Ви всі добре працювали, і я рада, що ви так любите квіти. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!